Сторічну ювілярку Станіславу Тимофіївну Готко, яка свій день народження зустрічає у господі доньки Ніни в Слобідці Виноградівської сільської ради, що на Ярмолинеччині, прийшли привітати заступник голови Ярмолинецької районної державної адміністрації Віталій Канарський та сільський голова Ніла Мельник.
Щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюсь вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами праці. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З глибокою повагою, президент України Віктор Федорович Янукович.
Виноградівського сільського голову Нілу Мельник у вітальному побажанні долучились підтримати і працівники культури, соціальні та медичні працівники.
Дозвольте мені привітати вас із таким гарним, славним ювілеєм сторіччя від дня народження. Я вам хочу побажати тільки здоров'я, багато-багато тепла від ваших рідних, від ваших дітей, від онуків, любові вам від них, поваги великої, радості. Нехай в вашій оселі завжди панує мир, затишок, взаєморозуміння, щоб все у вас було добре, щоб ви в свої роки відчували лише тепло, добро і радість.
Дочка Ніна, з якою довелося Станіславі Тимофіївні зустрічати ювілей, гордиться працелюбством матері, яка у такому поважному віці намагається усі грядки на городі привести до ладу. А ще коли переїхали до нової хати, ювілярка тоді в свої дев'яносто років посадила сад та кущі смородини, які вже роками радують плодами дітей та онуків. Щирими побажаннями зустріти сто п'ятирічний ювілей і перевершити його, досягнувши життєвого довголіття матері Франі, побажали усі присутні Станіславі Тимофіївні.